Тільки уявіть, шторми, хвилі б'ють у човен, а Ісус пливе через море. Навіщо? Щоб врятувати всього одну людину, біснуватого, якого мучили роки, ланцюгами його не могли втримати. І от біси кричать, благають, не муч нас, бо знають, перед Ісусом їм кінець. Одне слово Ісуса, і вони вже в свинях, а свині в озері. Це такий хаос там трапився. Але людина вільна. А люди? А люди попросили Ісуса піти. Страшно їм стало. Та він, той врятований, побіг розповідати: Ісус змінив моє життя. Люди добрі, Ісус через ваші бурі йде до вас також, через війну, біль, страх. Кличте Його, свідчіть, що Він робить, що Він зробить, бо Ісус – це сила, що міняє все. Дивіться повну версію цієї проповіді на моєму YouTube каналі.